Парфкотани, привіт!
Привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра та зірковий гість, українська парфумерка, засновниця бренду SKLVA Анна Соколова!
<laughs> Привіт!
І сьогодні ваш улюблений контент – сліпі затести! А сліпі затести надіслала нам Marinaimbir. Переходьте на її канал, посилання залишу під відео. А Марина дуже влучно описує аромати, вона мені надіслала семпли Le Labo, ну просто один в один, коли от слухав і дивився її відео, тому ж рекомендую. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, доєднуйтесь до AROMOGUIDE, там ви можете побачити всю мою колекцію. А також до INSTAGRAM. Там я виставляю аромати, які мені подобаються, і я захоплююся в даний час. Тож не пропустіть цей контент. І не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Отож, Анюта, поїхали!
Поїхали!
Анюта, дуже радий бачити тебе на каналі. Люблю тебе всім серцем.
Дякую. Це взаємно.
Друзі, ми тільки що розпакували посилку від Марини. Дякую, Марина, ще раз тобі за е, цю шість ароматів.
Дякую, Мариночко.
Навіть не розпаковували. Зараз будемо тестити і казати свої враження.
Ти знаєш щось?
Кажи.
<laughs> Перебиваю, Юрочку. Ти знаєш щось про бренд Le Labo?
Е, нічого не знаю, але моє відношення до Le Labo колись це було круто. А зараз з різноманіттям ароматів, ну вже ем, не так це, знаєш, up-to-date, не, не захоплює.
Mm.
Ще мені незрозумілі е, вартість, ціна флакону, оформлення того простого флакону. Ну просто думаю, це був маркетинг, е, м, знаєш, коли вони починали. А зараз, ну я думаю, вони втрачають продажі, і я знаю, що вони комусь продались. Це все, що я знаю про Le Labo.
Е, ага. Le Labo, вони оформлення їхнього бренду у вигляді е, аптеки, лабораторії, і це, напевно, найбільш копіюємий бренд взагалі у світі. Ну, один із, так.
Серйозно?
Дуже багато навіть на українському ринку є бренди, які е, копіюють стиль цього бренду. Ем, ну, от настільки вони круту роботу зробили. Ем, на щастя або на жаль, навіть при тому, що бренд в Україні не представлений, але <laughs> ми всі все одно знаємо про Le Labo, і це сила бренду.
Взагалі ніде не можна було їх послухати. Марина мені надіслала сімнадцять ароматів. Я от дивився її відео і слухав, знаєш, автоматом, типу, слухаю і е, аналізую. Дуже влучно вона описує, і дев'яносто відсотків Склалося моє враження, те, що казала Марина.
Угу, угу.
Фаворити у нас різні. Мені дуже сподобався Нуар, Нуар, не пам'ятаю, яке число.
Угу. Да, я зрозуміла. Угу.
Також мені Сантал тридцять три, це їхній бестселер.
<laughs> Угу.
Іланг. Іланг, який пахне дуже красивими бабусями. І ще мені дуже сподобався Ірис. Ірис, якось щось там.
Ти знаєш, що це за цифра в кінці?
Скільки спроб вони робили для того, щоб зробити цей аромат, ні?
Кількість компонентів, по-моєму, у формулі.
А, можливо.
Напишіть, хто з нас правий, будь ласка, в коментарях, бо я пам'ятаю, як наче це кількість компонентів у формулі.
Окей, можливо.
Угу.
Друзі, ну що ж, давайте е, тестити перший парфум від Марини.
Угу. Давайте, давайте. Цікаво, коли Le Labo прийде на український ринок чи не прийде? Які ваші здогадки? Напишіть в коментарях.
Да.
Я думаю, що після перемоги до нас всі прийдуть. Просто всі прийдуть, як понаїдуть.
О, мені це якесь мікстурне.
Ух ти! Чую Розаксід.
Приємне.
Це металева трояндова зелень з проводами.
Угу.
Чую... Боже, це щось дуже дивне. Мінеральний акорд. Боже.
Мені пахне, ну не полином, а якоюсь травністю.
Це гарсони таке могли б зробити.
І, і, і троянда.
Троянда, троянда. Шиворот на виворіт троянда.
Гарна полинь плюс троянда, але полинь не
Полинь чуєш, тому що гіркота якась травно-зелена.
гіркота є тут. Навіть не знаю, хто це міг зробити.
Зелень якусь чую. А що це таке? Це в них така троянда? Лелабошна. Знаєте, як коли проводка горить і там десь поруч троянда з проводкою горить. <laughs> Таке відчуття в мене.
Марино, дякую, що ти так сховала.
Сховала. Ніж тобі подати?
Да, подай мені, будь ласка, ніж. Вибачте. Технічна заминка.
Щось так.
А! Ой, Боже, що воно таке? Ну, що ще скажеш?
О, мариновані огірки якісь солоні.
Угу. Так. От знаєш, типу, оцей е- маринад від огірків, так?
Та-та-та-та. Я не побачила, що там мені сподобався вираз твого обличчя.
<laughs> Я просто вже знаю, хто це. Ну, я не люблю цей бренд.
Але ж Сантал тридцять три тобі подобається.
Так. Ну, а, тут в, назв, в назві захована, захований компонент, що присутній в твоїй свічці.
Сандал, так?
Кедр?
Кедр. Тут написано кедр. Добре, і що ж тут? А тут Крід, Кедр Бланк.
А, то ми не Le Labo нюхаємо.
Ні.
Добрий день, добрий вечір.
Ні, це не Le Labo. Подобається?
Крід?
Да.
Крід, а що ти мариновані огірки зробив? Ні, ну я люблю салатик з маринованими огірками, звісно.
Мені ніяке. Напевно, це е, жіноча лінійка. Взагалі ніколи не підходив до неї.
Кедр, та я вас умоляю.
Тобі подобається?
<laughs> Вже хоче віддати мені.
Я хотів віддати.
<laughs> Давай, смітничок.
На, тримай. Так, ну, вибачте, поціновувачі цього аромату, мені не сподобалось.
Ні, ну це знущання над кедром. Кедр тихо плаче в сторонці.
Другий.
Не подобається мені.
Номер два. Шедро.
Угу.
Цікаво, чи знайду якийсь діамант собі в колекцію?
Якийсь фужер. Свіжак. Спорт свіжак. Спортік. Імбир.
<laughs> Так, тому що це Марина Імбир.
Так?
Це не Марина Імбир його зробила, а прислала. Отак. Не про що. Мені навіть трохи на початку була якась індольність. Пластмасовість.
А мені, до речі, непогано. Незважаючи на те, що це спортік, я відчуваю...
Чоловічий такий, знаєш, якийсь е- аромат невидатний.
Мене зацікавила база. Така сухокедрова, нагадала мені почерк, дай Бог пам'яті, з цією війною з голови повипадали куски пазли.
Боже. Мені чимсь урінальним пахне зараз.
Лоренцо Вілорезі, в нього він іноді так от з кедрами з... У нього є аромат, називається... Як це цей фрукт, який... Гранат. У нього є такий аромат гранат. І от я чую частину навіть наче цього аромату.
Ну, до речі, так, Вілорезі міг би так зробити, але тут... Ві...
Але тут оця от люксова спорт-нота додана.
Ві... Віл... Тут не може бути Вілорезі.
Ні-ні, не може, не може.
Вілорезі він гучний. Всі його аромати гучні.
От знаєш, де Вілорезі? Нижче, от серце і нижче. А отут згори валить люксовий спорт.
Люкс. Да. Така, знаєш, парфюмка для чоловіка в зал.
Оця лавандово-цитрусова нота свіжа валить. Ну, лавандово-синтетична лавандова, гідромірцинольна.
Да. Такий фужер, який не захоплює.
Але він не настільки противний мені.
На деревній базі.
А ну, цікаво, що це таке.
Ну що ж?
Я думаю, що це якийсь люкс.
Що ж воно там? Нам Марина.
Які спеції прикольні.
Марина, якщо я поріжу руки, знай, хто винуватий в цьому, а винуватий в цьому я. Бо руки від плечей.
<laughs>
Що?
Ніша якась?
Що?
Ніша?
Penhaligon's Opus вісімнадцять сімдесят.
Оце ми додіки. Тю.
Ну все.
Тю.
Приплили ми з тобою. Так, давай переходимо.
Тю.
Не будемо а, в розпач падати.
Сумувати. Ідемо далі.
Ой, номер три.
Йдемо на наступне побачення.
Так, тримай.
Що, що сумувати? Життя коротке. Слава Богу, що живі.
О, мені це подобається.
Щось солоденьке і вже Юрі подобається.
Да. Амброве, пачульне, квіткове, димне.
Квіткове. О, бальзами дуже гарні.
Да. Мені от три прям запав душу.
У. Хм.
Я б його поносив.
Може, це якийсь амуаж? Ар, хочеться так сказати.
Угу. Це сто відсотків ніша.
О, а як задимило. Ніша, ніша. Щось мені нагадався цей бренд з цими човнами.
Гарно. І зараз я відчуваю ноту металу.
Метал. Ага.
Амбра, метал, а...
Це так дивно з цією кров'ю.
Угу. Так.
Блін, як це називається з човнами гар'ю цей в Лефлаконі є бутік?
А, я поняв, я зрозумів, про що ти кажеш. Ти кажеш...
Морським щось там, але човни оці підпалені.
А... Я зрозумів, блін. А, бо... Бо... Бофорт.
Буфорт, та, от щось мені нагадало цей Буфорт.
Бофорт. Ще якийсь варіант?
<laughs> Соколова такий знаток, сидить там собі в своїй лабораторії і в своєму комп'ютері.
А, друзі, ну, ніша, ми вгадали. Бойс дев'ятнадцять двадцять. А, дай Боже прочитати. Друге слово прочитаю. Россо.
А, це не Буфорт, а ну, бу, боїс, буа. Буа читається, по-моєму. Слухайте, тут такий противний акцент. Оцей метал, що ти сказав, він мені нагадує кров.
Угу. Вилізло трохи.
І воно прямо аж підташнює.
Але цікавий.
Б- буа. Ти підпишеш, так?
Але... Так, але...
Relativamente.
Угу.
Россо. А що це за мова? Італійська?
Не знаю.
Блін, у мене тепер все, що італійське, я тепер мене співаю там Måneskin.
Це вже третє.
Сіп, зігасі, ти, ти, ту, ту, ру, ту, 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 ру, ту.
Третє відео, відео, друзі, і ми вже просто відключені. О, я вже знаю, що тут пахне. Тут пахнуть неролі.
Або апельсиновий квіт.
Або квіт апельсина. Але такі трохи брудні неролі.
Але я думаю, що тут саме неролі, тому що вони більш мил-, милкі.
Мильно, нероліве, трохи індольно.
А ще є такий компонент аурантіол. Це база шифа між конвалією, гідроксицитронелаль.
Я все розумію.
І... <laughs> Ладно, не буду грустити.
Ні, грузи, грузи, грузи.
Та, та розкривається.
Краще грузити, чим не догрузити.
І метилантранілатом. Метилантранілат, щоб ви розуміли, це, ну, скажімо, тубероза.
До речі, може бути тубероза тут.
Ну, тому що, знаєш, оцей, це, ну, от база шифа — це коли два компоненти з'єднуються, і вони не просто з'єднуються, а вони змінюються, і там стає третій компонент. Це одна із тих небагатьох хімічних реакцій, які є в парфумерії. І аурантіол, він реально нагадує тобі і квітковий апельсиновий квіт, і неролі, і е, туберозу, бо воно все якби одне.
Готова? Хто міг би зробити? А будь-хто.
Блін, мені нагадує мою свічку для The Homes та Просеко на аурантіолі просто.
І це яка прекрасна назва.
Morning.
Juliette Has a Gun, Gentle Woman. Ніжна жінка.
Та, це ж парфумер Джуліет Хезекан і засновник це онук Ніни Річі, Романа Річі, її онук.
Караул! Тобі взагалі подобаються композиції Juliette Has a Gun?
Мені подобалися вони раніше. Я дуже любила Lady Vengeance, це була перша троянда, яка мені сподобалася взагалі. Lady Charming, мені там також троянда сподобалась. От те, що раніше було, а потім те, що вони зараз роблять, це суміш популярних молекул, амброксану, купу мускуса і от все це з кумарінчиком.
Угу. Ти знаєш, вибачте, будь ласка, за мою привзятість. Для мене цей бренд ототожнюється, знаєш, таким от типажем жінок, вибачте, будь ласка, в хутрі, нафарбовані губи, накачані губи, от, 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 от такий гламурний якийсь фльор, які будуть mass pleasing, дуже не вдаватися в деталі, чим воно там пахне.
Угу. Ну, є такий фльор, гламурний фльор.
І я думаю, що Juliette Has a Gun, я не знаю, як там на розпиві, але я думаю, це те, що буде подобатися масам.
Ну, то я не знаю, до речі, наскільки він популярний. Роблять вони зараз, ідуть по шляху комерції стопроцентно. Вони зараз вибрали собі таку тенденцію типу молекулярної парфумерії. От воно таке, у них якийсь один почерк останніми роками почався. Мені дуже подобалося, що вони робили, коли я почала маньячити парфумами. Це був дві тисячі десятий, дванадцятий. От то, що тоді було, мене до сих пір ці семпли лежать. Були дуже хороші роботи, мені подобалося.
Угу. Ну, а, переходимо до п'ятого аромату. Як вже, знаєш, я вже хапанув. <laughs> Тримай. Це просто жесть.
О,
Що це? Марина, що це? Ти хочеш мене отруїти? Значить, е, е, як це? М, зараз напишу завіщання.
це натуральний уд?
Ох.
Навозом пахне.
Навозом і удом пахне.
Це натуральний.
І мені трохи помадністю якоюсь.
Отам е, е, трошечки гавніця, і там є щось прекрасне в цьому гавніці помадка.
Косметичністю. Ніша нішею, е, думаю, що не дуже цей аромат продається.
Знаєш, що я почула? Чоловічі подмишки влітку. От знаєте, от прям у цього аспекту цього запаху зараз цікавиночка від Ukrainian Fragrance Community із Склива. Дивіться, чоловічий піт, він має відчуття для мене амбро, амбрових нафтофуранів, деревної амбри. Там є оцей, як це називається, ця ам, деревна амбра, вона тригерить, о, стероїдний, забула цю назву, стероїдне відчуття від цього, цього аромату, цієї деревної амбри.
О, стероїди.
Відчуття ем, цей настільки сильно подразнює
Боже, який він страшний, цей аромат, люди.
наші рецептори, настільки сильно ця деревна амбра подразнює, і цей запах схожий на відчуття поту. От так сильно подразнює, що аж тройнічний нерв подразнює.
Марлоу Пудрекстаз, що це таке?
Оце я розумію, подборочка. Марлоу. Це точно екстаз якийсь. Це якийсь...
Та це, вибачте, це не можна казати.
Це є-є-є.
Це жесть просто, це просто жесть.
Анімалістичні ноти заявлені як основні.
Пудровий, мускусний, написано їстівний. Веде тут їстівного. Тут просто, знаєте, <coughs> треба
От, от мені як подмишку заліз.
з'їздити, знаєш, на, на Ригу через Конотоп, зрозумієш?
Але знаєш, от ми не знаю, може я якась маньячела, але
А в, в базах заявлені а, увядшая роза пише. Ну, що, фльор д'оранж пише. Ну, коротше, Це жесть. Я не знаю, що це таке, і не хочу знати.
Зів'яла троянда разом з удом, правильно?
І животними ноти.
Живо... Тваринні ноти тут написано, але ми тут чуємо уд, пудрові нотки і пишуть рис. Рис. Дивіться, може я якась маньячела, але у мене відчуття від цього аромату, що це не просто е, пахви е, чоловіка, який влітку потренувався або що.
Боже, він просто звін...
Але дай договорю, дай договорю.
Це караул.
Але відчуття, що це запах коханої людини, який тобі, він сильний, але він тобі чимось цікавий і тебе приваблює, розумієш?
Три дня не м...
Тобто мені цікаво його продовжувати нюхати, в ньому щось є. Отак от.
Та це капець просто.
Коротше, якщо вам потрібний аромат запаху поту вашої коханої людини, то от він, ми його знайшли.
Ти знаєш, якщо вона поклала п'ятий хардкор, я вже боюсь відкривати шостий.
Я тобі дам занюхнути потім замшевий гіацинт, щоб ти заспокоївся.
Да, це просто жесть.
<laughs>
Марина, будь ласка, напиши в коментарях, чи є в тебе цей парфюм в флаконі і куди ти його носиш?
Марина, мені подобається.
Ну,
Он. О, а тепер бздюха інша, але медова.
це... І, але теж... Да.
Медова бздюха. Знаєш, що як фарба якась завоняла.
Фарба, на яку, на яку насяли, вибачте. Я не можу таке нюхати.
Це анімаліка медова.
Так? Дякую, Марина, за затест.
Це, знаєш, відчуття ем, невипраної білизни, яка залишалася. Тільки не питай мене, звідки я знаю, як це пахне, але із, з, із, до, із милом, оцим, із милом.
Да, в яку... В яку напісяли і накакали, і ти три дня ходив. Шо? Шо? Це жесть.
Ну, сонечко, це анімаліка. Так, що там Крід? Згадаємо, що було на початку.
А, ну що, це Амуаж, колекція опусів. От, якщо я не правильно розумію, то це шостий.
Опус шість. Правильно, так, опус шість.
Шостий. Це жесть.
Ух.
Але а, а, гірший за опус це оце, що ми нюхали перед цим. Як воно?
Подмишки.
Мартоу Пудр Екстаз.
Пахви.
А, значить, люди добрі, хочу вам сказати, якого, кого ви дуже сильно не любите, купіть йому в подарунок Марлоу Пудр Екстаз. І коли ви прийдете на вечірку поздоровляти, розпакуйте при ньому флакон і дуже щедро полийте цю людину. Просто всі будуть в захваті, ви зробите фурор.
Шикарно.
Я злий?
То ти просто чортяка.
<laughs> Окей, друзі, дякую, що подивились ці сліпі затести.
Відьмак.
Вони були смішні.
Дякую Марині. Це було дуже цікаво. Юрка вражений і наповал просто його знесло. Мені було дуже цікаво. Як ті є люди, які люблять анімалістичні ноти, то ви приглядіться до цих ароматів.
Так, Марина, дякую, що я живий.
То ти дя... то ти ми, ми дякуємо З С У.
Так.
<laughs>
Ми вас любимо і чекаємо далі в відосах.
Пішла відпаювати Юрку.
Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.